Він був патріотом та дуже любив море, Олешки і мріяв про власну сім'ю. Молодший лейтенант Максим Шовенко з позивним «Препер» був родом з Херсонщини та захищав Україну з 2021 року. Як розповідає його мама, син спершу пройшов строкову службу в 72-й бригаді, а згодом підписав контракт. Втім, потім служив вже у 140-му розвідувальному батальйоні морської піхоти. Повномасштабне вторгнення 26-річний хлопець зустрів у Луганській області і пройшов шлях від Новоайдара до Бахмута.
Ми сім'я військових, що чоловік майор відставки, що я матрос запасу. Так сталося, що наша дитина росла в такому середовищі. Коли його друзі забрали в армію, і вони в АТО, не було тоді ще називалося АТО, воювали, він дуже рвався, тому що він дуже хотів воювати, дуже. І я так вважаю, що коли захопили Крим, у нас родичі в Росії, і сестра рідна, і вони позвонили, і на задньому плані племінниця, і вона пригала, кричала: "Ура, Крим наш!" І коли мене Максим це почув, він розвернувся і сказав: "У мене більш родичів немає". Він дуже патріотичний, я не знаю, дуже патріотичний був хлопець. Він це сприйняв, знаєте, як його щось лічне.
Коли окупанти зайшли на Херсонщину, Максим благав батьків виїхати звідти. Проте, як ділиться жінка, це було непросто, адже ніяких зелених коридорів не було і вони ризикували власним життям. Втім, у квітні 2022-го їм все ж вдалося вирватися з окупації до Білої Церкви. Син, у свою чергу, піднімався кар'єрними сходинками, отримав офіцерське звання та був призначений на посаду командира взводу у новостворену 37-му бригаду морської піхоти. Зокрема, вона брала участь у боях на Времівському виступі і, за згадками побратимів, він проявив себе як сміливий керівник.
Командир взводу морської піхоти навчає свій підлеглий особовий склад, навчає всім азам військової справи від самих елементарних речей і до тактичних вміння виконувати тактичні завдання на полі бою. Цим Максим і займався. Моя дитина завжди вибирала час для спілкування. В деяких випадках він зі мною радився, в деяких випадках розказував про свої досягнення або про свої труднощі, або про свої пригоди, якщо можна це назвати пригодами. Тільки в нього була завжди така фраза: "Тільки мамі не розказуй". Він дуже любив, поважав свою маму і беріг її, розумієте, її психологічний стан.
От. На сьогоднішній день деякі речі навіть після, ну, такого часу, вже рік і 7 місяців пройшло після загибелі, деякі речі до сих пір, ну, вони в мені, як то кажуть.
8 липня 2023 року біля селища Урожайне на Донеччині, керуючи штурмовою групою, офіцер Шовенко виконав важливе бойове завдання по захопленню взводного опорного пункту ворога. Але окупанти почали інтенсивний обстріл, і життя Максима та його побратимів вмить обірвалось. Як пригадує Алла, дізнавшись про його смерть, вона втратила свідомість.
І у нас довго не було діточок, 10 років ми чекали. У нас пізня дитина, єдина, якому ми віддали всю любов, всі знання свої. І в нас не лишилося нікого. Нікого, взагалі нікого. Ні внуків, яким би ми могли передати і розповідати. Нікого немає. Про домівку я вже мовчу, тому що коли він узнав, що коли затопило Каховська ГЕС, і наш Олешки, наші повністю пішли під воду. Коли він це узнав, хлопці казали, чого ти такий до них р'яний, чого ти так ненавидиш їх? Він каже, як я їх можу любити? Вони лишили мене, домівки, батьків, вони розлучили нас, ну, я їх ненавиджу.
І хоча Олешки ще й досі перебувають під окупацією, громада прийняла рішення перейменувати вулицю, де жила родина, на честь Максима Шовенка. І це, за словами мами, для них знакова подія, бо єдине, що залишається, зберігати пам'ять про відважного сина. Також вони з батьком щодня приходять до нього на Алею Слави, щоб поговорити.
Не дай Бог комусь хоронити свою дитину. Це дуже страшно. І ви знаєте, пройшло рік і 7 місяців, ну вже рік і восьмий пішов. А ну, сприйняття того, що нема дитини, його немає. Ти ходиш на могилу, ти знаєш, що там твоя дитина, а голова це знає, а серце не сприймає. І спілкуєшся, приходиш, спілкуєшся, розповідаєш, що сталося, як пройшов день, ну, той, який був, і плани, які, що потрібно зробити.
Мене вже немає, але важливо, щоб ви всі були. Слова, викарбовані на пам'ятнику героя, це рядки з пісні, яку він надіслав незадовго до своєї загибелі. Вони стали прощанням, але водночас і нагадуванням про тих, хто віддав життя за нашу свободу. Тож поки ми пам'ятаємо, Препер житиме з нами. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.